Іване, чи важкий був перший збір?
Ну, я би сказав, важка була перший тиждень, був найважчий, тому що було багато такої, скажімо, чорнової роботи. Тренувалися два рази в день, старалися побільше відпочивати, відновлюватись, потім почались ігри, вже трішки стало менше навантажень. Готуємось до другого збору.
Чи вдалося відпочити та відновитися за такий короткий період?
Я думаю, да. Я думаю, більшість з'їздили в Анталію, прогулялися, сходили на шопінг, ментально відпочили, це найголовніше. І були всі готові знову до тренувань.
Зараз буде волейбол. Хто, на твою думку, найкращий гравець у цьому виді спорту?
Я думаю, Сергій Шестаков з його прыжком. Він цю сітку в два рази вище перепригнув.
Чи важкий був перший збір?
Так, важкий, було дуже багато навантажень, багато ігор. Всі грали майже по 90-60 хвилин. Було дуже, дуже важко.
Чи вдалося відпочити та відновитися за такий короткий період?
Та як коротке, 3 дня вихідних це теж багато. Ну, даже зараз ми трошки відновлюємося, трошки ще в волейбол пограємо.
Що робив на вихідних?
Їздив до Анталії, в центр, там трошки погуляли, поїли Макдональдса і все, і додому.
Зараз буде волейбол. Хто, на твою думку, найкращий гравець у цьому виді спорту?
В цьому виді Герман дуже добре грає і Санич по воротарям.